Департамент культури, туризму, молоді та спорту міста Вараш Рівненської області у неділю 25 лютого вирішив провести концерт духовної пісні. Основне гасло: «Ми молимось, співаючи за Україну та за ЗСУ». Все начебто було добре. Покликали хори деяких релігійних організацій міста, молилися, співали. Та ось казус вийшов. Виявляється, у той час, коли Україна 10-й рік веде збройний опір агресору, коли масово декомунізуються міста та села, коли руйнують пам'ятники діячам російської культури, у місті Вараш третій молодіжний хор церкви «Благодать» під керівництвом Сергія Романчука виконує твір Чайковського. А що, можна? Так, можна. Виявляється, їхнім чоловікам можна не тільки не захищати країну зі зброєю, та ще й російських класиків співати. Ну що ж, мабуть, тепер через соцмережі будемо чекати вибачення від керівника, бо трішки налажав. Ну а начальнику департаменту культури Петрович Наталії простий привіт. В культурі треба хоч трішки розбиратися.